Пов'язати основи механіки, електроніки, електрики, автоматизувати процес і застосувати на реальному виробництві. 16 студентів КПІ прокачували знання з мехатроніки та автоматизації на загальноуніверситетській відкритій студентській олімпіаді «Мехатроніка в машинобудуванні».
Мехатронік – це як сімейний лікар. Тобто він приходить до обладнання і здатен з першого погляду знайти проблему, якщо щось працює не так, і зробити, щоб воно працювало так. Студенти, коли тут вчаться, вони теж опановують і технічні навички, і комунікаційні. Це готує людей до майбутніх викликів, до професійної діяльності.
Олімпіада з мехатроніки для КПІ вже традиція. Її історія розпочалася ще у 2009 році, коли кілька викладачів-ентузіастів на ММІ створили першу на той час в Україні ігрову олімпіаду, виключно для командних змагань. З року в рік олімпіада збирала велику кількість учасників з усієї України. Цього року через війну в олімпіаді беруть участь тільки КПІшники з різних факультетів. Серед них хлопці з ММІ, для яких це унікальна можливість позмагатися за першість у мехатроніці та автоматизації.
Механотроніка, я б сказав, одна з найбільш затребуваних, тому що це поєднання електроніки та механіки в одному. Тобто одночасно можемо створити щось таке, що не підвладне тільки гідравліці, тільки пневматиці, або не підвладне тільки механіці. Тобто створити щось справді дивовижне.
Це дуже гарний спосіб прокачати свої навички у механотроніці, автоматизації. Після олімпіади можна буде сказати впевнено, що якщо виграю, то буду впевнений у своїх навичках, що вони допоможуть мені у подальшій перспективі на роботі.
Команди отримують завдання, вирішують, як автоматизувати процес, обирають обладнання для реалізації та збирають систему на навчальних стендах.
Їм пропонують різні технічні засоби, і вони одну і ту ж задачу вирішують засобами пневматики, тобто без електрики взагалі, засобами з електрикою і електронікою в системі керування і нарешті з програмованим контролером, доданим в систему керування.
Значну підтримку олімпіаді надають відомі українські компанії «Festo Didactic» та «Прогрестех», які дуже зацікавлені у фахівцях з мехатроніки. Майбутні спеціалісти працюватимуть на різних типах виробництв – від авто та літакобудування до виробництв медичного обладнання.
Це захід, де ми шукаємо собі співробітників. Ми завжди були відкриті до таких фахівців, які мають можливість конструювати. Ці випускники дуже успішно виконують завдання, які, власне, постають перед ними в штаті компанії.
Цього року призові місця на олімпіади посіли три команди з найкращими результатами. Золото здобула команда ММІ Дмитро Островський та Іван Підпалько.